Цей ліцей в Киселівці був пошкоджений внаслідок російських обстрілів у дві тисячі двадцять другому році. Тетяна каже, хоче, аби його відновили, адже в онлайні в закладі навчається п'ятеро її дітей.
Дуже важко дітям навчатися онлайн, так як потрібна для кожного учня окрема кімната. Ну, будиночок у нас невеликий, кімнату так само облаштувати. У мене в кімнаті по дві дитини сидить, по три.
Син Тетяни Дмитро каже, сумує за очним навчанням.
Бо на дистанціонки, ну, якось не дуже общатися. Хочеться, щоб ну, десь побігати біля школи, погратися на майданчику.
Ще одна місцева жителька Ірина каже, разом з іншими батьками та вчителями приводили до ладу приміщення ліцею після деокупації громади.
Також батьки забивали вікна ю ес бі своїми силами. А що з дівчатами, скільки ми тут вигрібали, все, ви бачите, що робиться. Не буде школи, не буде села. Якби якісь, може, відгукнулися волонтери, щоб одні нам зробили вікна, поставили, інші зробили нам, е, кришу.
Вчителі ліцею також виступають за його відновлення і повернення до очного формату навчання.
Хоча б укриття зробити, і це був би непоганий старт для подальшого відновлення. Дітки вже три роки навчаються вдома, немає соціалізації. Хочеться, звісно, щоб це подвір'я знову наповнилося шкільним сміхом.
У нашому колективі вісімнадцять учителів працює і більше ста учнів. Багато років наша школа була не тільки як освітній осередок, а й культурний. У нас уже давно немає в селі будинку культури. І тому всі заходи, які проводилися в школі, вони перетворювалися на свята, на які приходили усі жителі цього села.
Я звертаюся до всіх, хто не байдужий, хто виріс, хто був у цій школі, відгукнутися і хто має які можливості саме для відновлення нашої школи. Не має бути школа ця закритою.
Донори почали виготовляти проєктно-кошторисну документацію, але через відсутність фінансів братися за будівельні роботи не стали, розповідає начальниця відділу освіти Первомайської селищної військової адміністрації Ірина Лукашевич.
На сьогодні у нас на руках іще немає проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт Киселівського ліцею і на нове будівництво найпростішого укриття. Під моїми прорахунками це не менше тридцяти мільйонів.
Такі суми, за словами посадовиці, непідйомні для бюджету громади. За найгіршим прогнозом, можливе підвезення дітей до якогось іншого навчального закладу, говорить Лукашевич.
Питання, куди перевез-, здійснювати перевезення, на сьогодні воно теж стоїть досить гостро, тому що Ні одного закладу, скажімо, немає, який би на сьогодні відновили або відбудували, де була б можливість прийняти таку кількість взагалі дітей по громаді. В нас в Киселівці зараз на сьогоднішній день проживає тридцять дев'ять дітей, які зараз знаходяться.
Тетяна ж каже, підвезення дітей до школи в іншому населеному пункті її не влаштує.
Війна ще не закінчилася. Не дай Боже, з дитиною хто буде відповідати за наших дітей?
У нас є вже кілька домовленостей з донорами на е, почергове відновлення. Е, Прийнято рішення, що відновлювати ми будемо е, приміщення біло, саме Киселівського закладу дошкільної освіти, так як воно типовий заклад.
Лукашевич говорить, це дасть можливість там навчатися у дві зміни школярам у змішаному форматі. Зараз у пошуках фінансування. Відбудова ж Киселівського ліцею, який початково спроєктований як гуртожиток, під питанням. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.